Патроны обслуживаю.
Камеру убери, блядь.
<laughs> Патроны обслуживаю.
Ну да. Камеру убери.
Скрізь мушку проглядаю вправо-ліво від місця, де бачив рух. Ззаду кричать. Це свої! Свої! Я опустив приклад. Повернув голову до своїх. Плюс! Вони всі дивились на мене. З того місця, куди я стріляв, до мене йшли четверо, вдягнені в піксель. Це була заступаюча зміна суміжників. В голові лунав крик внутрішнього голосу. Довбойоб, ледве своїх не постріляв. Я провів долонями по обличчю. Мене накрило усвідомлення того, як пощастило їм, що я не влучив, хоча зазвичай стріляю я непогано, і водночас, як пощастило мені, що не взяв гріха на душу. Я мусив щось їм сказати. Дядьки, вибачаюсь, я перший день на війні. Все, що прийшло на думку. Не переймайся, буває. Я таке сальто зробив, сам не знав, що таке вмію.
Ну ти й позицію собі вибрав.
Картаючи себе, я підбіг ближче до своїх, сподіваючись, що вони володіють інформацією, що іде. Залігши поряд з Вовкою, я спитав. Ти бачив кацапів? Розказуй, що знаєш, бо я, походу, не зовсім розумію обстановку. Чуть суміжників не положив. Кацапів не бачив. Вони десь в посадці перед нами. По рації казали, у нас два двохсотих. Я підповз до бруствера, обережно глянув за нього. Попереду була низина, вкрита лісом. Я відповз назад. Картина прояснялась. Взвод розтягнувся по краю підвищення увігнутим колом перед лісом в низині. Хотів ще з Заровським поговорити, який перебіг в його сторону, однак він саме відійшов на кілька метрів назустріч Олешці, що прибіг з правого флангу. Я почув першу фразу Олешки. Толька загинув. Заровський щось у нього спитав, той відповів, але я слів вже не чув. В очі впало те, що Заровський стояв на тремтячих ногах, і мені самому в момент стало холодно. Хоча через обстріл і випадок зі стрільбою я зовсім не відчував морозу. Тільки зараз я побачив, що вони стоять біля бліндажа. На вході в нього, сидячи, курив один із суміжників з рацією. «Хто другий?» – викрикнув я в сторону Олешки. Не звертаючи уваги, вони продовжували розмову, хоча мали б почути. Я перевів погляд на суху траву біля себе, що виглядала з-під снігу. Ігнорять, бо я довбойоб стріляв по своїх. А підказать нікому не спало на думку. Може, подумали, що я лежав позаду, бо застяв? О, а який сенс лежати в рядок, коли лівий фланг відкритий? Мозок плутано пробував оцінити і виправдати мої дії. Я не помітив, як підійшов Заровський і заліг біля мене.
Вже двоє двісті. Толька і ще один, той високий з другого взводу, в щитках на півноги. Міна прям в нього прилетіла. Тольці осколок від міни в шию попав, без шансів. Ще двоє триста. Костя в живіт, його на евакуацію понесли вниз. І товстий в руку, він теж з ними пішов. Ітого нас дванадцять. Неясно, де наш новенький. Чого вони побігли на правий фланг, як наш лівий? Треба звідси звалювать, ні до кого конкретно не звертаючись, сказав Бодька, що теж чув сказане. З правого флангу почувся нерозбірливий вигук і кілька черг.
Адаватам!
Мовчки зайнявши позиції, кожен зосередив погляд на лісі, взявши його в приціл. З бліндажа вибігло двоє суміжників з важким кулеметом і теж зайняли позицію. «Аллах Акбар!» – пролунало чи то з лісу, чи то з правого флангу. Кілька черг заглушили чийсь крик. Між дерев щось мелькнуло. Чувся хрускіт гілок. Чогось чітко не розгледіти. Це корови! Значить, їх хтось жене на нас, або від когось тікають. Тепер і я побачив корів, що наближались поміж дерев. Знов пролетів дрон. Почались прильоти досить далеко за мене. Потім настало затишшя. Суміжникам по рації сказали, що кацапи відійшли. Я був приємно здивований, що хтось моніторить ситуацію з неба. Ми спустились у велику воронку від каба. «Вовка, ти в порядку?» – поплескав його по плечу Заровський. «Та більш-менш, тільки говори голосніше», – спокійно відповів той. Щось не так було у нього з очима, помітив я тільки зараз. Ромка, збуджений адреналіном, весело констатував: «Вовку, видно, глушануло нехило!» Спокійним тоном Сашка повторив для всіх інфу по обстановці. Ромка вмить змінився в обличчі. Веселість зникла. Ввечері обіцяють поміняти, завершив Заровський. Я ротному не вірю, він же стільки разів наїбав. Ночників нема, води нема. Зараз там наші узнають, що тут робиться. Бажаючих сюди йти не буде, сказав Бодька. Ротному вірити себе не поважать, підкуривши, Ромка продовжив. Вночі нам хана, без ночників хріново, підповзуть, ми й не помітим. У мене теплак є, тільки павербанк треба, сказав Сашка. Зараз треба вирішувати, як будемо спускатися, сказав Бодька. Схоже, він для себе вже вирішив, на ніч тут не лишатиметься.
Ніхто йому не відповів. Я не знав, що робити. Не звик приймати швидкі рішення, тим паче у такій ситуації. На годиннику тринадцята тридцять дві. Час спливав, а ситуація, здавалося, прямувала до глухого кута з дуже неприємним фіналом. Що ми маємо на цей момент? Нас мало бути сорок п'ять, є дванадцять. І це ще нас не штурмували по-справжньому. Міняти нас точно не будуть, нема ким. Підсилення ввечері теж під великим сумнівом. Вночі буде ще гірше, мороз боєздатності не додасть. Сумнів в успішному завершенні цієї місії тільки зростав. Я намагався знайти хоч якусь позитивну дрібницю, за яку можна зачепитися, і не знаходив. Здавалося, ми зайшли до несправного ліфта, і зараз останній шанс вийти з нього, доки двері не зачинилися, бо ось-ось він зірветься і всі пасажири наздоженуть Тольку на вході до Вальгали. Згадались дружина і діти. Раптом я усвідомив, що з усіх у цій воронці тільки я і Бодька одружені, маємо дітей. Це, мабуть, і стало вирішальною краплею. Я не був готовий отак просто відмовитись від них, загинути заради утримання позиції на цій грьобаній Донбаській горі. Нічого геройського в моїй смерті тут не буде. Вона просто стане ще одним записом в бойовому журналі. Невже це мене влаштовує? Санька, треба спускатись, сказав я Заровському. Він мовчав. Бодька ствердно кивнув. Ромка зиркав то на мене, то на Вовку, то на Саньку. Лишити позицію без команди – це кримінал, заповнив паузу Вовка. Аби причину відходу вагому знайти. Евакуація поранених була б нормальною підставою, але у нас таких нема. Кого підстрелим? Олежку? Спробував пожартувати Ромка. Я вже внутрішньо погодився на кримінал. З хвилину я підбирав слова, але всі вони звучали б як недолуге виправдання. Я встав і через ком в горлі видавив себе. Я спускатимусь зараз. Я з тобою, підвівся Бодька. Скажіть Сідому, хай попередить суміжників, що ви виходите, сказав Вова, не повертаючи голови в нашу сторону. Ми пішли на протилежний край лінії оборони на правий фланг, де мав бути Сідой. Він сидів на ящиках з цинками і зі спокійним виглядом запропонував цукерку. Я відмовився і присів на землю. Що так? Якщо коротко, ми заїбались, ми спускаємося. Мужики, всім страшно. Справа не в страху, а в безперспективності оцього всього. При такому підході ротного і вище у мене дуже великі сумніви щодо шансів тут вижити. Тому прошу, якщо можна, зв'яжіться з суміжниками, попередьте, що двоє виходитимуть. Б К лишим в окопі. Там десь два цинка.
Может, передумаєте? Ні. Бодька теж заперечувально крутнув головою. Сідой доповів по рації, що через позицію суміжників будуть виходить двоє, назвавши наші прізвища. Я піймав на собі, як мені здалося, зневажливі погляди кількох бійців, що чули мою розмову з Сідим. Та ну їх к бісу, з їхнім осудом, абсолютно чужі люди. Як такі герої, справляться й без мене. Вертаючись до свого окопу, помітив біля стежки закривавлену стрічку бандажа, поряд аптечку з розкиданим начинням. В ніші на дні окопа лишили бика, пакет зі спальником, двома балонами газу, каву, ще якісь дрібниці. Бодька чекав на мене, поки я збігав до своїх. Вовці віддав енергетик і гранату, сказав, де кава і пальник. Заровському жестами показав, що ми йдемо. Він кивнув. Бодька не захотів лишати кравчучку, тож по черзі тягнули і її. Спустились на кілька метрів на дорогу з коліями від гусениць і пішли в сторону, звідки прийшли ті, кого я ледве не постріляв. Тепер, йдучи там, я побачив, що дорога йшла по низині, і тому я бачив тільки каски. Йшли мовчки. «Хто такі?» – почувся голос. Проти нас стояв боєць з автоматом, направленим не прямо на нас, але в нашу сторону. сто дев'ята бригада. Командир наказав нікого не пропускать. І що? Не йдіть сюди, у мене наказ, я серйозно. Охреніть, вирвалось у Бодьки. Давай відійдем, подумаєм, запропонував я. Ми вернулись за поворот і присіли в природній заглибині обабіч дороги. Неподалік стояв з десяток корів, на боках кількох була кров. Вони нас теж помітили і почали відходити подалі. От халепа. Треба вертатися. Я ліг на спину і дивився на світло-сіре небо. Тьома, я тут помирать як тільки не збираюсь. Давай спускатись вниз. Внизу про нас не знають. Застрелять ще не спитавши хто. Мені таке не підходить. Краще вже тут, як тільки. Напрочуд дуже легко і швидко я внутрішньо прийняв, якщо так судилось, то хай так і буде. Мізерні шанси вижити все ж таки є. Ми вернулись на карниз. Я махнув Сашці, що ми тут. Залягли під дерево неподалік бліндажа. Я швидко збігав до Сідого, сказав, що ми на місці. Він, наче підбадьорюючи, сказав, що ввечері буде підмога. Знов приліт, і я вимушено затримався на їхньому краю. Гусєв кричав Сідому. Я дозвонився до наших, що лишились в підвалі, і ті кажуть, що всі відмовляються. І його знудило. Проблювавшись, він додав. Сідой! Проси дозволу на відхід!
Але розуміючи, що відхід без вагомих причин матиме серйозні наслідки у вигляді як мінімум розслідування, Сєдой тільки підкурив сигарету. Я добіг до Бодьки. З бліндажа четверо суміжників, прихопивши важкий кулемет, прямували туди, звідки прийшли. «Ви куди?» «Пересмінка, зараз другі прийдуть». «Якийсь підозрілий двіж», – прошепотів Бодька. Потім Вовка розкаже, що випадково почув, як їм по рації дали команду на відхід, але вони нікому не признались і під приводом перезмінки звалили. Кацапи, видно, залучили ще один мінометний розрахунок, і міни почали прилітати частіше. З краю від Сєдого по ланцюжку передали команду. «Відходим!» Я не вірив своїм вухам. «Відходим!» – продублював я. Я спустився в свій окоп і обрушив стіну над нішею, поховавши цинки і пакет під глиною. Часті прильоти стали щільнішими, лягало більш кучно. Лівий фланг підтягнувся до Сєдого на відстань візуального контакту. Переконались, що всі є. Сєдой вів переговори по рації. Нарешті він встав і махнув рукою в сторону спуску. Спускались з деякою дистанцією і інтервалами, не скупчуючись. Дехто біг. Почувши свист, падали. Кілька мін упало попереду групи. Внизу на дорозі здавалось, що ми в безпеці. Мінами сюди не дістануть. Виснаження давалось взнаки. Ми трохи сповільнились, дійшовши до промзони. В ангарі почекали відставших. Почало сіріти. Сєдому повідомили, що в будинку, де вчора була висадка, вже кацапи. Неприємний нюанс був у тому, що з нього проглядалось перехрестя, через яке ми мали пройти, звертаючи наліво. Тому треба було його проскочити обережно і швидко. Двоє, що йшли попереду, і я з Бодькою, зайнявши кути перехрестя, крили сторону від будинку, доки група перебіжками перетнула перехрестя. На асфальті на кравчучку приладнали дві протитанкові одноразки. Я спитав Гусєва, що йшов першим, час від часу спиняючись, щоб блюванути. Скільки кілометрів йти? Я хз, я тільки повороти більш-менш помню. Коли сюди їхали, я тент підіймав. Його знудило, і він присів. В цей момент нас обігнав Боров. Він ледве переставляв ноги, але всю дорогу ні на мить не спинився. На ходу він викинув спальник, потім весь рюкзак і йшов тільки з автоматом. На звук канонади позаду я обернувся. З неба на сусіднє місто падали розсипи смертоносного фосфору. Через кілометр назустріч їхав Б Т Р і Б М П. Б М П спинились. «Ви хто?» – висунулась ключова з люка. Седой підійшов впритул до Б М П. сто дев'ята, група з карнизу. Чого не тримаєте позицію? У нас втрати, люди контужені, обморожені. Я двадцять років назад кафедру закінчив, який з мене взводний. Дали добро на відхід, невластиво для себе відповів українською Сєдой. Це пізда.
Люк закрився, Б М П рвануло з місця. Ми продовжили рух. Скоро нас підібрав бус, за кермом був той зі штабу, що розказував про бліндаж з генератором і мінування попереду. За одну ходку всі не влізли. Сашка, Вовка, Ромка і Олешка приїхали другою. В підвалі виявилося, що наш новенький, якого Сашка подавав вдень як безвісти зниклого, вже тут. Він вранці спускав з гори пораненого на евак. Лишивши речі і зброю в підвалі, майже всі, хто приїхав, пішли на К С П. Дехто хотів бити ротного, Сідой хотів зробити доповідь. Я хотів побачити, як влаштована робота на К С П і тих, хто так грамотно всім керує і все організовує. Спустились сходами. Окультурений плівкою і листами О С Б підвал. Кілька кімнат, в одній стояли двоярусні армійські ліжка. Стіл з радіостанціями і купа людей навколо нього. Всі з нашої роти, і нікого з командування. Після того, як відсутнього ротного комбата і всіх його замів гуртом обматюкали, посипались претензії до тих, хто мав нас поміняти. Сикуни! Я хотів, так а що, я сам поїду? Так я б поїхав, так нема на чому. У мене температура, куди я поїду? Я не брав участі у цих дебатах. Прекрасно розумів, що коли вдень наші з групи евакуації поділились враженнями з рештою, плюс Гусєв додав жару по телефону, то тут бажаючих нас поміняти не знайшлось. А щоб організувати заміну по військовому, то ні ротний, ні, напевне, й комбат не змогли або й не схотіли. Взявши жменю батончиків з ящика, я піднявся сходами і попрямував до підвалу. Відчував косяк перед хлопцями з відділення, але це перекривалось радістю, що я живий і, може, зараз висплюсь. До мене підійшов Ромка, дав півлітрову пластикову пляшку. Це спірт від медика. Сказав тобі передать, щоб Тольку пом'янули. Спустившись, я передав пляшку мужику, що славився як поціновувач алкогольних напоїв.
Зараз зробим, як має бути.
Шлунок бурчанням нагадав про себе, я залив окропом мівіну в одноразовій мисці. Мужик передав назад мені вже розбавлений спірт у півторашці. Підходьте усі сюди, бажано зі своєю тарою, пом'янем Тольку і як звали другого?
Коля.
І Колю. Я розлив всім, хто підійшов.
Хай Господь прийме їхні душі.
Царство небесне і вічна пам'ять.
Боров лежав на розкладному армійському ліжку. Я підійшов до нього.
Я не буду, я вже таблетки випив.
Ти нормально себе почуваєш?
Нормально.
Пізніше виявиться, що він переніс інфаркт на ногах, а він нікому й не жалівся.
Толька, брат, ми заберем тебе по-любому, сказав Ромка і потягнув з кружки. Я повечеряв і попрямував до своїх речей. Бодька лежав і дивився в стелю. Я згадав про пляшку пива і поліз рукою в рюкзак. Вовка, будеш? Нема сил відмовитись. Змінивши шкарпетки і не скидаючи куртку, я накрився спальником. В голові роїлись питання упереміж з докорами сумління. І наскільки так мене вистачить? Оце так вояка, у своїх стріляв, своїх хотів покинуть, зрадник. Це що, нам завтра знов виходить туди? Ай, завтра діятимем по ситуації. Втома взяла своє, і я вирубився.